Ігор народився та виріс у Маріуполі. Упродовж двадцяти років працював на металургійному комбінаті «Азовсталь». Після початку повномасштабного вторгнення понад два місяці проживав в окупації.
Наше житло згоріло, було зруйноване. Ми пряталися по одних підвалах, потім в інші підвали, постійне бомбардування, походи за водою, якої не було, пошук продуктів. Це все було дуже жахливо.
Вибратися на мирну територію вдалося не одразу. Разом зі своєю дружиною Ігор наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року виїхали до Запоріжжя. Звідти подружжю вдалося дістатися до Рівного.
Дуже тепло, тепло нас прийняло місто Рівне, ми дуже задоволені і відчуваємо себе як вдома.
Оксана та її донечка Дарина теж родом із Маріуполя. Рятуючись від війни, вимушено покинули домівку наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року.
Дуже важко виїжджали, доставали нас з-під завалів хлопці молоді, бігли, їм там років по двадцять два, по двадцять три були, тому що авіація прилетіла саме до квартири. І півквартири пішло з другого на перший поверх.
У новому для себе місті вони зіштовхнулися із житловими та психологічними проблемами.
Коли ти опиняєшся в іншому регіоні, де мова інша, а ми звикли розмовляти російською, були певні труднощі.
Усю необхідну допомогу родина отримала в Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне».
Дякую центру, де можна було прийти і порозмовляти з людьми, які опинилися в такій самій ситуації, як і ти. То коли місцеві тобі трохи не так не зрозуміють. Важко зрозуміти, коли ти не перебував у місті, коли ти не ховався по підвалам, коли не бачив усього жаху, який відбувався в Маріуполі.
«Я Маріуполь Рівне» функціонує вже близько трьох років. У центрі переселенцям надають різні види допомоги – від юридичної та психологічної до соціальної і гуманітарної. Загалом по всій Україні працює двадцять два осередки «Я Маріуполь», які обслуговують більше шістдесяти шести тисяч вимушено переміщених маріупольців.
Зараз проблематикою для наших маріупольців є, ну, в першу чергу, це житло, зрозуміло. В другу, на другому плані надання наборів гігієни.
Також в центрі доступні юридичні та психологічні консультації в онлайн-форматі. Допомогу тут отримують і люди, які повернулися з полону, а дітей, що готуються до школи, забезпечують необхідним канцелярським приладдям.
Запрошуємо до співпраці і Рівненську міську раду для того, щоб послуги можна було надавати не тільки маріупольцям, а, наприклад, тим соціально незахищеним В П О, які зараз проживають в місцях тимчасового проживання.
За підтримки Маріупольської міської ради також був створений побутовий центр «Я Маріуполь Турбота». Він функціонує вже понад рік. За цей час встигли надати більше двох тисяч послуг – від швейних та перукарських до прання, сушіння і прасування одягу та білизни.
Деякі люди не можуть собі дозволити ходити в перукарні за гроші або навіть в пральні. Ми беремо на прання, наприклад, такі речі, які вдома людям важко попрати.
Там ковдри якісь об'ємні, або в деяких квартирах, які знімають люди, немає пральних машинок. Для пільгових категорій маріупольців ми надаємо послуги на безоплатній основі, для усіх інших маріупольців, а також для інших В П О та місцевих мешканців послуги надаються за, за пільговими цінами.
Нині на Рівненщині проживає понад сімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб із різних куточків країни. З них п'ятсот тридцять перебувають у місцях тимчасового проживання.
Ми знаходимо всі можливі шляхи знайти, підтримати, розрадити. Це і створення, знаєте, таких інноваційних груп для того, щоб люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, навіть розрадити ті самі просто конфлікти, які відбуваються в місцях тимчасового проживання на побутовому рівні. Інколи треба просто звести, знаєте, просто поспілкуватися, і їм теж цього достатньо.
Місто продовжує шукати можливості, аби всебічно підтримати людей, які вимушено покинули свої домівки, зокрема через співпрацю з благодійними фондами та громадськими організаціями. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.